Відбулася третя частина обміну тисячу на тисячу, понад триста захисників вдома, вже навіть є списки цих захисників, там вісімсот вісімдесят військових і сто двадцять цивільних, поки що списки цивільних не опубліковані. Але в обмін ми віддали також тисячу, значить, злочинців російських, і серед цієї тисячі були і зрадники українці. Зокрема, стало відомо, що соратника Медведчука Тарнашинського віддали Росії разом із сімдесятьма іншими зрадниками в рамках цього обміну. Е, значить, Олександр Тарнашинський – це один з лідерів партії «Український вибір», заснованої Медведчуком, ми всі пам'ятаємо. Е, за версією ес бе у, за вказівкою російських спецслужб займався підготовкою державного перевороту в Україні, е, який мав відбутися, коли, правильно, одночасно з повномасштабним вторгненням.
Вторгнення.
Його віддали і сімдесят інших зрадників в обмін, в рамках цього обміну. Але очевидно, що цифра сімдесят – це далеко не кінець цих зрадників, які є в Україні. І очевидно, що якщо Україна їх постарається, не те, що наловить, тому що є багато імен, які відомі, і вони не сильно переховуються, але треба постаратися зібрати доказову базу і, значить, зробити так, щоб людина або сиділа, або якщо їх запросять на обмін, то ми чого нам їх не віддавати і не повертати своїх хлопців?
Я чесно скажу, я був доволі здивований, коли дізнався, що під час обміну ми віддаємо оцих наших вітчизняних зрадників та колаборантів.
Чому?
Чому? Тому що буквально за тиждень до першого обміну я бачив в ЗМІ інформацію, що за весь цей час взагалі існує програма, здається, під патронатом Служби безпеки, називається чи то «Хочу к своїм», чи то «Хочу домой». Реально, да. І всі ці мерзота, яку, які є громадянами України і потрапляють в буцигарню, звинувачуючи, за звинуваченнями у державній зраді, їм пропонується написати заяву. Якщо вони хочуть потрапити на обмін і подальшому мешкати в Росії, вони добровільно пишуть на це заяву. Так от, згідно інформації, тобто там приблизно ще два тижні тому, за весь цей період, за три роки, лише тільки одного покидька з цієї когорти росіяни забрали на обмін.
Угу.
А решта сидять, вони нафіг не потрібні, сміття. Самі росіяни до них ставляться як до сміття разового.
Ну, очевидно.
І зараз їх Ну, частину, це ж далеко не всі сімдесят. Це крапля в морі.
Отож бо.
Да. Вони погодились забрати. Ну, чесно кажу, от весь цей період у мене такі подвійні відчуття. Я розумію, що, мабуть, більшість наших громадян поділяє мої такі почуття. Коли я бачу цю наволоч, яка чи то ракети наводила, наприклад, чи підпалювала там якісь об'єкти, чи збирала розвідувальні дані, зрадники поліціянти, зрадники військові. От коли я бачу там іноді ці інтерв'ю, ну, у мене не вистачає емоційної такої врівноваженості, щоб дивитись повністю цю всю лайно собаче. Але ну, от мені на емоційному рівні мені б дуже хотілося, щоб всі вони от тобі дали пожиттєве, і щоб ти, зараза, до останнього дня сидів і гнив там.
Гнив, гнив у в'язниці, абсолютно справедливо.
І я знаю, що багато громадян пишуть мені в особисті, не треба, розстріл треба. Шановні, розстріл – це мить.
Так.
Одна мить. А гнити от там, в тих умовах, зрозуміючи, що ти вже ніколи, ніколи, ні за яких обставин ти звідти не вийдеш, це набагато страшніше покарання. Тому я проти смертної кари, але мені б дуже хотілося, щоб ця вся сволота, вона залишалася в наших в'язницях, а не потрапляла в Росію. Але, на жаль, ну, як і всі ми, я розумію, що нам треба визволяти наших полонених. Це святе діло, незалежно від того, хто і за яких обставин потрапив в полон. Все одно ми маємо докладати максимум зусиль для того, щоб всіх наших громадян витягнути з Російської Федерації. Тому, ну, так, так, тому а, от в даному конкретному контексті емоції відступають на другий план.
Ну, це справа честі повернути своїх військових абсолютно не тільки на словах, а й на ділі.
Доводиться погоджуватись на такі дії і, ну, молодці, що реалізували такий великий обмін. Треба і решту хлопців та дівчат діставати. І
Ну, заради цього варто було їхати в Стамбул, так точно, абсолютно справедливо.
да, я розумію, хоча це не була не, не мета поїздки.
Так, але заради такого варто було їхати.
Да, да, да.
Ще одна новина цього тижня, яких є дуже чимало, але давайте її обговоримо. Значить, і яка трималася на слуху кілька днів, хоча зараз, в той період, в якому ми живемо, новина живе, ну, подекуди навіть не цілий день її забувають. Вбивство Портнова. Кілька днів. Потім ще з'явилася інформація, що він за кілька днів до вбивства був в Києві. Це взагалі окрема історія. Але е, зрозуміло, коли ліквідовують е, людей, які працюють проти України, хай то й громадяни України, е, це на користь е, нашій національній безпеці. Але, <laughs> Абсолютно виправдані емоції.
Тан-дара-дара-тан-тара.
Але чи не є це поразкою в правовому полі? Тому що роками ця людина робила з українським правосуддям, що хотіла, корумпувала, замикала на собі цю судову систему, наймала оцих рішал, які вирішували ці справи. Перейшов відкрито на бік ворога, не був за це покараний, вина його не доведена, нічого не конфісковано, не, не виокремлені окремі провадження по його спільниках. Оце все можна було б... Цього немає. Чи не є це поразка в такому правовому полі, яка означає, що ми неспроможні, хоча, можливо, не неспроможні, а не було волі на це?
Ну, для того, аби давати відповідь на таке запитання, треба бути володарем більш об'ємної інформації, ніж маю я.
Угу.
Дійсно, мене, ну, просто почуття глиби, глибокої ганьби викликає той факт, що, наприклад, Зеленський вводить санкції проти будь-кого, а проти Портнова відмовився. Потім, коли...
Петиція набрали.
Так я кажу, а ще до того ж була, тоді ще цей головою ер ен бе о був Данілов, і Данілов там щось мямлів. А потім петиція набрала відкрито. І тоді вже е, цей Шмигаль щось там язиком по підлозі вилозив.
Шмигаль.
Хоча ще, якщо не помиляюсь, в шістнадцятому році я у себе на каналі зробив цілу, ну, цілу серію відео, присвячених саме цій постаті цього мерзотника Андрія Портнова. Я думаю, що, на жаль, переважна більшість наших громадян, вони реально не розуміють масштаби тієї шкоди, яку завдав цей погань для нашої країни. Ну, воно так звучить поверхнево, там судова реформа, судова реформа. Судова реформа – це громадянами сприймається як, ну, якийсь нудний бюрократичний документ. Але за цим стоїть безліч конкретних осіб, конкретних судей. Починаючи від нижньої ланки, закінчуючи верхньою ланкою. Так от Портнов не просто розробив оцей документ, він домігся того, що фактично він одноосібно призначав чи звільняв тих чи інших судей. І, відповідно, потім він, він хизувався тим, що, по-перше, в нього є величезна кількість компромату, в тому числі на політиків, на суддів, на е, міліціянтів, на ес бе ушників, на прокурорів. Він був, треба чесно визнати, дуже системним ворогом. Так от, е, величезна кількість тих суддів, які він ще призначав тоді, вони ще й досі працюють і будуть, і продовжують працювати.
І будуть продовжувати працювати. Портнов помер, а справа жива.
Так.
І, ну, мабуть, один, один з таких найбільш кричущих випадків – це Вовча зграя, Київський, колишній Київський апеляційний суд. Це взагалі, ну, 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 хочеться просто когось в, реально задушити. Де це бачено, в якій країні, що е, спецагенція проводить прослуховування ен ес ер де, сидять ці погань вовчі, між собою жартуючи, один одному розповідають, як вони зараз будуть е, правовим способом створювати державний переворот в країні. І що? І вони продовжують працювати. Лише тільки зараз був розігнаний ця зграя вовча, і то вони ж не сидять. Зграя розігнана, а цей вовк, він, я не пам'ятаю зараз, не хочу брехати скільки, але як суддя він продовжує отримувати там біля ста шістдесяти тисяч щомісяця заробітної плати. А таких, як він, сотні, може й тисячі в цій системі судовій. Тому і, да, навіть перебуваючи далеко за кордоном, Портнову вдавалось вирішувати величезну кількість е, питань, в тому числі і політичних. Е, треба нагадати глядачам, що перша кримінальна справа проти Порошенка в дев'ятнадцятому році, вона ж була подана, е, позивачем був Шуфрич, ініціатором Портнов, а звинувачення в тому, що проклятий порох проти терористів почав використовувати Збройні Сили України.
А, я знайшла. Ну, давайте нагадаємо, що Портнова не було в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, і повернувся він за день до інавгурації, до двадцятого травня.
І хизувався в своєму телеграм-каналі.
Та, показував всім.
Там свято таке, ну куди там? І ілюстрацію ми зараз.
Про суддю Вовка ви сказали, я знайшла, значить, за двадцять третій двадцять четвертий роки і січень-лютий двадцять п'ятого року е, суддя Вовк отримав з бюджету три з половиною мільйони гривень.
Да.
Це виплати за вірну службу у суді, якого, по суті, вже не існує, його ліквідували в двадцять другому році.
Да. Да. Да.
Будь ласка.
От в такій державі ми живемо. Не в країні, підкреслюю, а в державі. Бо держава і країна – це абсолютно різні речі. Треба громадянам це розуміти, що е, держава – це система управління країною. Країна у нас одна – Україна. А держава, система управління, вона змінюється. І от те, що ми маємо зараз, от про це ми зараз і говоримо. І я, наприклад, абсолютно не здивуюся, якщо колись ми дізнаємось, що оцей скоротечний візит Портнова, який відбувся там за три дні до Благої вісті, він зустрічався з людьми з Офісу президента. Мене це абсолютно не здивує.
Я думаю, що це багатьох не, не здивує. Ставимо три крапки, з вашого дозволу, пане Георгію. Долучимо ще одного нашого гостя. Це